Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Знімаю ще раз сьогодні відео, як і обіцяв. Наші курочки сьогодні нас очень порадували. Сьогодні вони рекорд повністю зробили. Сьогодні курочки наші знесли аж 41 яйце. Ще ні разу вони так нас не радували. Саме більше у нас було 38, а сьогодні аж 41. І перепели також нас порадували. Вони знесли, наші молоді перепели. Сьогодні їм 40, 46 день, то вони сьогодні знесли 4 яєчки. Вчора вони 3 яєчка знесли, а сьогодні 4. Так, сейчас покажу вам яєчки, які курочки нам сьогодні нанесли. Сьогодні курочки вообще молодці. Всі молодці, бачите, несуться хорошо. Аж замерли, бо в мене з підсвіткою відео знімаю, так вони аж перестали їсти. Так, переходимо до яєчок. Ось така красота у нас сьогодні. Сьогодні і домінанти молодці, бачите, аж 10 яєчок знесли із 13 курочок. Можете самі посчитати, скільки це відсотків виходить. А перепели у нас теж знесли сьогодні 30, 31 яйце. Я, правда, вроді 40 штук, ну, у нас одна пропала самочка. Я думав, там самець пропав, а воно самочка пропала, то може і 39, не знаю. Бо самець ще співає серед них. Коротше, или 40 у нас самочок, или 39. Ну, 31 яйце сьогодні знесли. Ломан Брауне одне яйце сьогодні знесли з трьох курочок. Декаб Уайт 4 яйця із 9 курочок. І молодки наші Ломан Сенді 16 яєчок знесли із 20 курочок. Ще покажу, скільки вчора. Я вчора відео знімав, вже не пам'ятаю скільки. Так, вчора вони у нас теж 16. 16 яєць несли.
Ну, а саме більше нас порадували сьогодні Ломан Сенді, ті, що старші. Вчора вони 9 яєць знесли, це 90%. А сьогодні вони знесли аж 10 яєчок із 10 курочок. Це виходить, вони сьогодні 100% знеслися. Це наші ті, що старші кури. Я потім в описанні подивлюсь точно, коли вони почали нестися в нас і скільки їм місяців. І напишу вам, скільки їм місяців, і це вони у нас 100% сьогодні знеслися. Давно вони так не неслися. Так що комбікорм работає. Той, що я сьогодні робив і показував вам, як його робити. Потихеньку розношуються у нас курочки. Даже, я ж кажу, даже і ці курочки, яким вже місяці по 8 чи скільки там вони несуться. Ну, я ж кажу, я потім напишу, скільки їм точно, і домінантам скільки. Домінанти старші, Ломан Сенді ті менші. Так що, отаке в мене вийшло сьогодні маленьке відео вечірнє. Ще я буду вже яєчка собирати. Так що такий рекорд у нас. Слава Богу, що в таку пору року так хорошо несуться курочки наші. Не всі, звісно, ну основна частина. Саме більше це бастує в нас Декаб White, ті, що це 4 яєчка сьогодні несли. Ну, їм, як кажуть, і простительно. Їм, вони в нас самі старші, вже їм около 2 год. Так що їм простительно, що вони так погано несуться. Так що можете взяти собі на заметку, що якщо старі кури, то не стоїть від них ждати багато яєць. Цьому приміру це Декаб White. Перший год вони дуже хорошо неслися, теж у нас неслися і 80, і 90%, і більше. Ну, а зараз, бачите, вже як 2 года пройшло, то вже слабенько. Скільки це виходить, процентів 45, мабуть, вони сьогодні знеслись. Ну, як кажуть, і за це, слава Богу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.